Мої вітання, друзі. Ну що ж, до нас приїхала така класна новиночка Scout T E п'ятсот чотири C в червоному кольорі на радіальних колесах. Ну і змінена кабіна. А за кабінку ми потім зайдемо і подивимося, я вам розкажу, що там такого вже є нового. Зразу на перший погляд бачимо, додали такі передні противаги, десять великих важких грузів. Даний трактор важить близько двох тисяч чотириста. Найсвіжіша модель, трактор виготовлений у дві тисячі двадцять п'ятому році, восьмий місяць, їхав тільки з конвеєра. Передній міст той самий фірми ГАТ, великий, потужний, масивний, надійний, провірений роками. Шини, вже як я казав, радіальні, армор передні двісті шістдесят на сімдесят ер двадцять, задні триста двадцять вісімдесят п'ять ер двадцять вісім. Бачимо, вже поміняли в нас такі пластикові крила, всі просили, поміняйте, поміняйте крила. Поміняли. Надійні, класно закріплені, можна повністю вагою лягати на них, вони не відламаються. Ну і ми вже в всіх тракторах поміняли повітряні фільтра, вже йдуть паперові, двохконтурні, тут всередині два фільтра. Зразу можемо теж побачити. Швидко відкриваємо, раз, два, три. Відкрили. Витягнули один, другий. Пістолетиком з кабіни взяли, продули в полі, почистили, заклали назад і поїхали далі в поле працювати. Каймовський мотор чотириста дев'яносто п'ятий, компресор. Компресор включається, виключається. З правої сторони є в нас ресівер. Тракторець оснащений повністю кондиціонером. Вам влітку не буде жарко працювати. Капот. Капот у нас відкривається. Раз, і капотик вверх піднявся. Два інша насоси на основну гідравліку і на гідравліку керма. Гідравлічна магістраль захищена повністю, масляний фільтр теж захищений. Генератор у нас сімсот п'ятдесят ват. Вже можна побачити дуже багато додаткового освітлення. Ми ці вже поміняли, такі як вже в дев'яності. Передні диски у нас розбірні, задні також. На задніх дисках у нас вже великі подвійні противаги, тобто два великі такі потужні бліни. Ну що ж, дивимося, що у нас тут ззаді. А ззаді у нас надійна навісочка Scout T E п'ятсот чотири C. Тут ми майже нічого не міняли, тут все потужно, якісно і надійно зроблено, яке вас ніколи не підводить в роботі. Великий потужний розподільник з двома плаваючими режимами на основну і на додаткову гідравліку, управління навісочкою з вулиці, ви вже не бігаєте в кабіну назад-вперед, щоб підняти і опустити своє навісне обладнання. Причіпний механізм, великі потужні Чулки вже такі, як на дев'яностках. Масивні планочки з додатковою такою знизу теж планочкою привареною. Змінні яблучка, пневморозетка на причіп, електрична розетка на причіп, додатковий гідробак, табличка під номерний знак, проблискові маячки, багато додаткового освітлення. Кабіна оснащена чотирма камерами, датчиками сліпих зон. Два великі потужні гідроциліндри, які примусово піднімають вверх, примусово тиснуть вниз і плаваючий режим. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів. Ну, чесно, надійно і класно все зроблено. Ну що ж, пішли в кабіну, подивимося, що у нас вже там в кабіні. А кабіна в нас вже майже як в дев'яності. Заходимо. Велика, простора, надійна, комфортна. Ну що ж, кабіна, велика, реально простора кабіна. Сідушка у нас тут Грамер, одна з надійних, найкращих, найм'якших сідушок, які випускає Китай. Вона регулюється по висоті, під вашу вагу, вперед-назад. Все, як вам подобається. Такою педалечкою легенько раз натиснули і кермо легенько до себе. І управляєте даним трактором. Панель у нас автомобільного типу. Така класна, інформативна, дуже багато пише з логотипом Scout. Спеціально для нашої компанії виготовляють такі панельки. Поворотники у нас вже як в автомобілі, таким рычажком, також освітлення тут. Ручний газ, коробка передач чотири передачки, понижена, повишена, плюс реверс. Управління основною навісочкою, бо нагадую, бо з вулиці теж є рычажок, і дві пари додаткових гідровиходів. Кабінка оснащена таким великим екранчиком, андроїдом. Дуже багато різних дефлекторів для обвітрювання кабіни, кондиціонер. Є. Оснащена кондиціонером, додаткове освітлення, люк при потребі, шторочка. Раз, два. Дуже багато різного додаткового освітлення, управління додатковим освітленням, омивачі, блокування диференціалу, ручний тормоз, пістолет для обдуву, пилюки, підкачка коліс і вогнегасник. Кабінка шумогідроізольована, обшита таким реально класним, якісним пластиком, дуже багато різних органайзерів, безпровідна зарядочка. Ну як, куди ж без, зараз без зарядочки. І тут Type-C, ю ес бі, також все на місці. Великі, класні, змінені колоночки. Музика дуже реально, дуже якісно і класно грає. Що ж, підписуйтесь на наш YouTube канал, ми щосереди випускаємо для вас відео. Також залишайте коментарі, що б ви хотіли побачити. А якщо хочете придбати даний тракторець або інший е, тракторець, телефонуйте до нас, ми вас відправимо до нашого найближчого дилера, в кого є дані тракторці. Ну все, всім гарного дня, пока.